На Тебе, Господи, уповаю, не дай мені осоромитися повіки. Правдою Своєю спаси мене, прихили до мене вухо Своє, поспіши визволити мене. Будь мені Богом заступником і домом пристановища, щоб спасти мене, бо Ти сила моя і пристановище моє. Заради імені Твого наставляєш мене і насичуєш мене. Виведи мене із сіті, яку таємно поставили на мене, бо Ти заступник мій, Господи. У руки Твої віддаю дух свій. Ти визволив мене, Господи, Боже істини. Я ненавиджу тих, хто надіється на ідолів. Я ж на Господа уповаю, радуюсь і звеселяюся милістю Твоєю, бо Ти зглянувся на смирення моє і визволив з недолі душу мою, не віддав мене в руки ворогів, а поставив на просторі ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо я у скорботі. Висохло від горя око моє, і душа моя, і все нутро моє, бо виснажилося у недузі життя моє, і роки мої у зітханнях. У стражданнях моїх знемогла сила моя, і кості мої висохли. Від нападів ворогів моїх я стала посміховиськом навіть у сусідів моїх і страхіттям для знайомих своїх. Ті, що бачать мене, геть тікають від мене. Я забута у серцях, як мертва. Я стала наче посуд розбитий, бо я чую, як мене ганьблять ті, що живуть навколо мене, коли збираються та радяться, щоб узяти душу мою. Але я на Тебе, Господи, уповаю і кажу: Ти, Бог мій, у руці Твоїй доля моя.
Визволи мене з рук ворогів Твоїх, від гонителів моїх, просвіти лице своє на доньку свою. Спаси мене милістю своєю, Господи, нехай не осоромлюся тим, що призиваю Тебе. Нехай осоромляться нечестиві і зійдуть у пекло, нехай замовкнуть уста улесливі, що говорять беззаконня проти праведного, гордовито і зневажливо. Яке велике множество благодаті Твоєї, Господи, яку зберігаєш Ти для тих, хто любить Тебе, яку наготував Ти для тих, хто уповає на Тебе перед синами людськими. Ти сховаєш їх у сяйві лиця свого від заколотів людських, укриєш їх під покровом своїм від ворожнечі народів. Благословенний Господь, який явив мені дивну милість свою у місті захищеному. Я ж сказала у відчаї своїм: відкинута я від очей Твоїх, але почув Ти голос молитви моєї, коли я взивала до Тебе. Любіть Господа і всіх преподобних Його, бо Господь охороняє вірних своїх і злишком відплачує гордовитому. Будьте мужніми, і нехай кріпиться серце всіх, хто уповає на Господа.